Вже четвертий рік поспіль один із навчальних закладів співпрацює з Нацбанком України. Учні, батьки та вчителі збирають монети, що вже вийшли з обігу або якими ще продовжують користуватися. І все це заради допомоги ветеранам.
У 2021 році, коли ще не було війни, ця акція була спрямована на підтримку онкохворих дітей. Тоді вона називалася «Монетки дітям». В 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ця акція називалась «Смілива гривня». І тоді саме в цей рік ми зібрали рекордну кількість монеток, просто монеток на 7 тисяч гривень, 7 тисяч 77 гривень навіть. А в 2023 році ми збирали також, це була акція «Монетки для перемоги».
Цьогорічна акція «Наділи монету суперсилою» спрямована на реабілітацію військових. Зібрані кошти підуть на виготовлення протезів. Superhumans Центр безкоштовно надає послуги із протезування, реабілітації, реконструктивної хірургії, відновлення слуху та психологічної підтримки. Саме вони відгукнулись і підтримали цю акцію. Монети номіналом 1, 2, 5, 10 і більше можна приносити до ліцею. Кожна копійка або гривня зробить вагомий внесок для тих, хто втратив кінцівки.
Багато хто щоночі не спить і переживає, хвилюється за своїх синів. І продовжують воювати наші педагогічні працівники. І маємо надихати їх вірою, незламністю. Ну а дітям показувати, що своєю маленькою копієчкою, каштанчиком або кришечкою пластиковою можна наближати перемогу і згуртовуватися задля того, щоб вона дійсно була, і допомагати нашим хлопцям.
Цьогоріч до скриньки можна кидати і купюри. Акція триватиме протягом місяця. Після зібрані монети та купюри віднесуть до банку та зарахують на електронний рахунок. Кошти передадуть до Superhumans центру. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.